Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, що ви порадите для того, щоб підвищити конкурентоспроможність української продукції?
Обов'язково приймати участь в таких подій, які сьогодні в тому числі, подорожувати по іншим виробництвам, тому що ми можемо сфокусуватися на чомусь своєму і не бачити, що є нас оточує і в чому може бути розвиток. Тому це дуже для підприємців корисно, і такі заходи, вони дуже свідчать саме про це. Тому от головний мотив я б от радив виставки, конференції, виробництва по іншому напрямку, спілкування з бізнесменами, з виробниками. Це буде поліпшувати однозначно конкурентоспроможність, розвиток в голові, якби так.
В першу чергу це повірити в себе, в свій продукт і в свою компанію. Подумати про собівартість виробництва. Обов'язково вивчити аналогічні товари і виробників на ринку. Для цього класно підходять такі події, як виставка. Спробуйте, зробіть крок вперед, подивіться, що відбувається в світі. Повірте, український продукт, українські меблі, двері є конкурентноздатними, і ви можете збільшити продажі, тільки зробіть крок вперед.
Порад багато, це ціла лекція, але мені дуже сподобалася наша по 5S Лін та розказувала вона.
5S.
І мені дуже сподобалося, щоб Україна звучала паралельно, так як Made in Japan, то щоб Made in Ukraine було так само.
Ми являємося виробником меблів з унікального матеріалу, тому сам по собі продукт вже є унікальним. Конкретно ми займаємося виробами з старого амбарного дубу. Це культура вторинного використання деревини. Ми переробляємо старі українські хати і з них, власне, виробляємо, виготовляємо вже меблі, які по своїй суті є екологічними і унікальними. Взагалі для галузі я рахую, що дуже великі перспективи є, тому що якість вона росте з року в рік, і участь в міжнародних виставках, і вихід на європейські ринки, він буде стимулювати всіх гравців ринку для того, щоб піднімати якість і конкуренції давати ту ціну і, ну, той сервіс, і знову ж таки ту якість, яка треба на інших ринках за кордоном.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, що робити для того, щоб український продукт ставав більш конкурентним?
Працювати з ранку до ночі.
Дуже дякуємо. Працюємо.
Я вважаю, що український продукт повинен ставати більш інноваційним. Меблевики повинні вкладатись більше в розробку нових продуктів, в нові технології, в кооперації зі своїми компаніями-партнерами за кордоном і в Україні.
На мій погляд, Конкурентоздатність – це також і про партнерство. От, якщо ми вміємо домовлятися, об'єднувати ресурси і ділитися ресурсами, то ми тим самим значно знижуємо власні витрати на виробництво і на адміністрування. Тому я вважаю, що вдале партнерство і довіра один до одного – це є запорука успіху.
Ой, мені здається, що наш продукт і так дуже конкурентний. Нам просто треба більше його просувати, знайомить в різних країнах байерів з українським продуктом. Мені здається, що він вже достатньо якісний, достатньо професійно зроблений, достатньо професійно упакований. Вже, ну, всього є достатньо. Треба просто, щоб всі знали, що є український продукт, там, як польський, як турецький, що Україна – це меблева країна.
100% впроваджувати лін, тому що це має бути мобільність, це має бути швидке виробництво. Потрібно, ну, основним показником, який я 100% бачу для здешевлення, потрібно хоча б почати рахувати швидкість виробництва єдиної продукції, тобто, ну, єдиного виробу. Бо коли ми побачимо ці цифри, ми зрозуміємо, що вони нас не будуть задовільняти, і ми почнемо працювати над їх покращенням. Але перше, багато хто з виробників, хто цього не робить, не доходять до цього. І ми раніше теж не рахували швидкість виробництва однієї одиниці. От, тобто, я думаю, таким чином. А маючи гарну собівартість, точно можна йти на експорт. А не маючи, на експорт не підеш. Тобто, от спочатку це, <laughs> я думаю.
Дуже вам дякую. А скажіть, будь ласка, ще одне питання. А чому ви відвідали от цю подію і що вона вам надала, можливо?
Ну, перше, це побачити всіх, поспілкуватися, це обмін досвідом. Ми просто вражені виробництвами, на яких були, і особливо вражені виробництвом вікон Epsilon, після яких ти їдеш, і в тебе мільйон, мільйон завдань в голові, які потрібно зараз одразу там впроваджувати і працювати над покращеннями. Дуже високий рівень, і це дуже класно, дуже, дуже багато всього.
Дуже вам дякуємо. Дуже приємно бути вам корисними. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що нам робити для того, щоб українська продукція меблів і дверей була більш конкурентною?
О, що нам робити? Ну, ми і так достатньо конкурентними, ми ж є конкурентними, тому що ми експортуємо в багато країн, ми є експортоорієнтованою галуззю. А що робити? Ну, продовжувати займатися своїм бізнесом, робити його більш ефективним, впроваджувати лін, займатися просуванням, фокусуватись на своєму клієнту і шукати більше експортних контрактів. І все. Ну і долучатися до Української асоціації меблевиків.
Дуже вам дякуємо. Долучайтеся до Української асоціації меблевиків і відвідуйте такі події.